Всім доброго ранку! Це в нас знов дичина для своїх. Знов мене підняли о четвертій. Я подумала, що якщо я вже вирішила розібратися з зачіскою, то, в принципі, можна і трошечки потеревеніти. Я не певна, що вам покажу весь фінал, тому що це надовго. Але трішечки сьогодні поговоримо про старші аркани. <clears throat> А ще я сподіваюся, що все це не буде шерехтіти в мікрофон. Я взагалі... Да, я зараз буду самозакохано дивитися в дзеркало, тому що мене чомусь е, бентежить, коли я не бачу, що я роблю. Е, так от, про старші аркани, коротше, не те, щоб це була якась дуже нова тема, чи я тут відкрила якесь супер відкровення про Таро. Ні, нічого такого немає. А просто під час останнього марафону, який якраз має закінчитися насправді сьогодні, остаточно, марафону по Таро в Телеграмі, я багато зачіпляла тему старших арканів саме, думала про них і про те, що зараз є тенденція дорівнювати їх до молодших арканів і придворних карт. Вона дуже поширена, і я, чесно кажучи, не знаю, чи то так на таро-курсах навчають, чи то це якась самостійна історія, коли людина читає щось в інтернеті або там купує книжки і чомусь припиняє звертати увагу на те, наскільки старші аркани, чим вони дійсно відрізняються від молодших і придворних карт. Ну, по-перше, це все ж таки архетипи, да, архетипічні карти. По-друге, вони, якщо ми говоримо про розклад, якщо прям не дуже вдаватися в, в всякі там терміни, пояснення чи ще щось таке, то це завжди карти про щось більш важливе, ніж здається. Ну, так, якщо в нас в розкладі на якійсь позиції старший аркан, то це дуже важлива позиція. Звичайно, можуть бути виключення. Звичайно, можна протрактувати відлюдника, там, кому комфортніше, то самітника, да, дев'ятий аркан, як просто пораду побути на самоті. Можна, такі випадки бувають, але це випадки, ну, тобто це виключення, яке має підтверджувати правило, а не навпаки. Але ось останнім часом дійсно дуже багато бачу в якихось трактуваннях, розкладах, інтерактивах, що це припинили, ну, про це якось припиняється думати, да, і стало модно просто трактувати всі карти на одному рівні. Якщо я повторю це в третій раз, треба буде просто вирізати це з відео. Е, і Ну, коротше, це історія про те, що не треба забувати про їх важливість. Наприклад, якщо у вас не в розкладі більше одного старшого аркана, а розклад не на двадцять карт, то варто звернути увагу саме на ці позиції і подивитися, ну, що вони більш підважені, вони більш глибокі, більш важливі, несуть якийсь особливий сенс, що вони про більш глибокі рівні, а не про побут. Да, зараз от цікаво, я відріжу собі пасмо волосся, поки буду тут нитку розпилювати, чи обійдеться. Бачите, зневажаю старші аркани, розповідаючи про них, поки собі зачіску розплітаю. Ну, коротше, в принципі, на цю тему не те, щоб можна було прям супер довго говорити, але я б про їх значущість не забувала. Другий момент, про який я подумала, це про те, що мене тут нещодавно прозвучало просто в якійсь там розмові, не пам'ятаю вже з ким, чесно кажучи, що ось це прям погана карта. Слухайте, я взагалі дуже не люблю розподіл на погані та хороші карти. Ну, погані бутерброди бувають, там, я не знаю, хорошої якості тканина. Поганий хороший аркан, ну таке. Бувають відверто ті, які нам негативні, та, і нам дуже не подобаються. Наприклад, вежа. Тут я маю знов відступити і в чергове пролаятися на тенденцію, яка теж сучасна є, трактувати всі аркани суперпозитивно. Тобто людині випадає там трійка мечів умовно, да, і в неї явно там в ситуації зрада зчитується. А їй починають казати, що це там вплине на тебе позитивно, і після того, як ти переживеш цей досвід зради, ти насправді там розкопаєш щось в собі. Ні, звичайно, розкопаєш щось в собі, і, звичайно, можна там згадати ідею, що будь-який досвід нам корисний, і те, що не вбиває, робить нас сильніше. Але давайте, по-перше, те, що не вбиває, нас просто погано старалися. А по-друге, інколи поганий досвід – це поганий досвід. Ну, типу, як інколи, якщо людина поводиться як мудак, то вона поводиться як мудак, а не послана нам кармою, щоб ми там стали краще, розумніше чи щось таке. А, тому з картами Таро саме історія. Звичайно, що після того, як вежа зруйнує все, до чого дотягнеться, да, там, або якусь конкретну ситуацію, якусь, ну, конкретні, конкретну сферу, або взагалі все в житті таке теж буває, То, звичайно, у вас звільниться місце для чогось нового, іншого там. Але, по-перше, не факт, що це нове і інше буде прекрасно. Давайте будемо чесні. А по-друге, зараз то у вас буде вежа. Ну, типу, я не знаю, може комусь там і допомагає віра в світле майбутнє пережити чорні дні сьогодення. Але дуже часто це звучить так, що ніби вежа – це просто якась така неприємність, коли зараз щось трішечки поламається, але головне пам'ятай, що все буде добре. Ну, теж це дуже далеко пішло від трактування. А я дуже далеко пішла від того, що хотіла сказати, бо взагалі я дуже часто чіпляюся за тему того, що ем, якісь важкі негативні аркани е, трактують прям е, дійсно надто позитивно. А сказати я хотіла про інше, я хотіла сказати, чому я так не люблю історію про погані аркани, тому що взагалі-то в кожному зі старших арканів, давайте не чіпляти молодші зараз, сьогодні у нас не про них, є щось хороше і є щось погане. Ну, от подивіться, звичайно, ну, формування, форму, формулювання, вибачте, що от вам випадає маг, і це повідомлення про те, що у вас є всі ресурси, все в ваших руках, все залежить від вас, як ви розрулите цю ситуацію. Серйозно, формулювання «все залежить від вас» – це прям позитивне? Ну таке, знаєте, його можна як позитивно считати, так і негативно. Причому, як на мене, воно прям трішечки лякає і, ну, знаєте, історія... Це як в тому мемі. Тільки не кажіть мені, що все в моїх руках, все в ваших руках. Ну і далі йде те, що YouTube все одно запікає, тому я не буду матюкати. А, далі там, ну, реально можна докупатися до будь-якого аркана. Там жриця, якщо вона трактується як те, що вам треба довіряти інтуїції. Ні, ну зашибісь, звичайно, а якщо ваша інтуїція промовчить? Ну, буває таке, що вона, знаєте, зазвичай така розмовляюча, розмовляюча, а сьогодні взяла вихідний. І як довіряти тому, чого ти не звик чути? Або коли йдеться про ту, про те, що тут присутнє якесь таємне приховане знання, і це просто, ну, якби, якесь нічим не доведене фактами. З цим взагалі важко оперувати, коли йдеться про речі, про моменти, про ситуації, коли ви пов'язані з людьми. Цікаво, це дійсно настільки зараз <laughs> смішно і жахливо виглядає, як я бачу в дзеркалі.
Колісниця. Несеться потік, да, тебе там буквально тягне обставинами. Класно? Ну, може бути класно. Погано? Та жесть як? Ну, будемо чесні, це не завжди класне відчуття, коли все довкола стрімко прискорюється, несеться, розвивається, і тобі треба якось за цим всім в цьому потоці, ну, не те, що встигати, а хоча б не вбитися в ньому. Я розумію, що це все зараз звучить трішечки депресивно, да, там, типу, що я нагнітаю, але я просто хочу сказати ту просту думку, що в будь-якому зі старших арканів є трактування, які нам подобаються або нам не подобаються. І якісь з них можна, ми сприймаємо як позитивні, а якісь як негативні. І ті, які на перший погляд здаються нам хорошими, можуть обернутися дуже неприємним боком на практиці. Якби якісь випробування, які мають зробити нас краще, це тільки звучить романтично і прикольно, а на практиці це часто дуже важко і неприємно. Або там, умовно кажучи, якісь, коли карти в розкладі говорять нам про якийсь неочікуваний подарунок. Ну, звичайно, неочікуваний подарунок приємно, але інколи ці неочікувані подарунки потім доводиться розплачуватися. Буває навпаки. Звичайно, буває навпаки, тому що дійсно після, після вежі, да, коли вже воно все вибухнуло, коли вже прорвало все те, що стримувалося, коли, коли вже все там поруйнувалося, все, що мало бути в житті, зруйноване, можна відчути полегшення і можна дійсно побачити, де ти дарма чіплявся за якісь речі. Або просто тобі вже стає настільки пофіг, що ти нарешті можеш взяти все в свої руки і щось нам будувати на звільненому. Ну, типу, якісь погані історії, які трапляються з людьми, дійсно ж не завжди їх ламають. Багато хто з нас достатньо сильна особистість, щоб взяти все в свої руки і е, вирулити на краще, нікуди без цього не дітися. Я розумію, ну, принаймні мені здається, що тут може виникнути панічне питання, а як цього взагалі уникати? Послідкуйте за собою. Якщо у вас е, дуже часто, прям постійно, прям усюди, є бажання сказати в розкладі тільки хороше, або пом'якшити, щоб нікого не образити, або е, там, я не знаю, ви обираєте підсвідомо е, лише позитивні значення карт, або навпаки лише негативне, ну, значить, трішечки кудись поїхало бачення. Я не хочу сказати, що тенденція прям завжди бачити лише поганий бік, вона теж нормальна. Ні. Тут якось доводиться балансувати. От слово «якось» в контексті поради звучить доволі погано, мені здається. Коротше, просто послідкуйте за собою. Як послідкувати? Ну, я, наприклад, тому саме завжди раджу хоча б якусь частину розкладів записувати. Я і так запам'ятаю, <laughs> в наш час, коли в нас усіх трішечки поїхала пам'ять через постійний стрес через війну. Ні, якщо у вас не поїхало, ви напишіть мені в коментарях, може ви там якісь вітамінки суперкласні знайшли, і вам це допомагає, або ви просто така, вам пощастило, і у вас на пам'яті це ж ніяк не відбилося. В мене відбилося, я почала забувати купу речей. От. Тому я за те, щоб записувати. Отак запишете там штук тридцять розкладів і побачите тенденцію, ну, ви можете чітко відслідкувати. Дуже чітко. Ну, при, принаймні у вас буде якась база, на яку ви зможете спиратися там за собою. Непогано попитати враження, особливо якщо ви ворожите не за гроші, а просто для знайомих та друзів. Непогано питати в них враження. Ну, це теж така нечиста статистика, тому що, зрозуміло, да, всі ми дуже суб'єктивні, особливо коли йдеться про передбачення, які нам подобаються, чи навпаки не подобаються. Нікуди від цього не дітися. Ну так, ось якось так про старші аркани сьогодні. Бачите, як я і казала, не встигла розплестися, поки сказала все, що хотіла. Але сподіваюся, в цьому сумбурі вам було щось цікаве і, може, навіть корисне. Напевно, що до суперкорисного. Тому що мені взагалі інколи здається, що... Ну, це не те, щоб якісь прям очевидні речі, я розумію, що є купа людей, які лише знайомляться з Таро, і їм це все прикольно і важливо, важливо почути. Але я дуже сильно за практику, за практичний бік. І я за те, щоб, ну, якщо ви не робите розклади, якщо ви не працюєте з Таро, ну вам ніяка теорія, ніякі там чиїсь розумні поради, вони не допоможуть. І взяти колоду, взяти книжку, сісти, повиписувати там значення, подописувати, що ви відчуваєте, дивлячись на карту, там ваші думки, ваші трактування, ну набагато корисніше, ніж просто не робити нічого, тому що от в мене немає досвіду, в мене немає розуміння, я прочитав купу книжок, але нічого не запам'ятав. Ну, слухайте, ну нормально це. Бо можна прочитати купу книжок і нічого не запам'ятати, а потім зробити купу розкладів і помітити, що Запам'ятав вже хоч щось, і більше того, бачиш якісь власні тенденції, скажімо так. Мені здається, тут можна тупо зрізати. Кожного разу, коли розплітаюся, ой, щось в око потрапило. Це ранок. Ранок потрапив в око. Думаю про те, чи не зріжу собі жмут волосся. Про що я? Ну так, да, про практику. Коротше. І ніколи ви не розберетесь зі старшими арканами, та й з усіма іншими арканами, якщо ви не будете з ними практикуватися, колупатися. Там. А я, незважаючи на те, що дуже люблю історію з проживанням колод і з проживанням арканів, я її обожнюю насправді. Бо я от нещодавно закінчила проживання колоди Таро Сов, не дуже вдало, воно у мене розтяглося в часі. Я там проживала лише старші аркани, як я зазвичай це роблю, коли колупаюся з якимись такими класичними колодами. Але вона настільки спрощеним вейтом виявилася, що в якийсь момент мені стало просто нудно. От. Просто нудно і красивенько. Я добила, тому що я вперта і тому що я завела під це красивий блокнотик. Тому в мене є тепер блокнотик з наліпочками і купою записів про Таро Сов, які, чесно кажучи, ну, не дуже комусь би допомогли. Та там періодично з'являються просто мої волання, що ах, шкода, що тут автор щось проігнорував. А, не знаю, якщо вам таке цікаво, я можу зняти відео, його просто показати якось на такому нашому на дичині для своїх, просто показати приклад, як я веду блокноти з проживання. А, так ось, наостанок я про що? А, жодне проживання для ворожби, для трактування, да, для роботи з колодою вам не дасть того, що дасть постійна ворожба, робота з колодою і трактування розкладів. Отак просто. Звичайно, звичайно, варто читати книжки. Звичайно, варто розбиратися в базі Вейта. Я взагалі за те, щоб розбиратися в базі Вейта, тому що ось мені здається, що саме ось ця тенденція купити колоду, в якої є якесь авторське ем бе ка, де автор пояснив, що він вкладав в колоду, да, а не розписував базу Вейта. І це логічно, на що йому це робити. Ем, і породжує ось таке зневажливе ставлення до старших арканів спрощене, про яке я говорила на початку, і тенденції десь робити карти більш позитивними. Мені здається, я не дуже зустрічала, щоб карти якусь колоду робили супернегативною. Ну, не можу пригадати. Мені здається, одна є, але я не хочу про неї говорити, тому що вона російського авторства. От. Тому мені здається, що якраз через ось таку відсутність бази, відсутність вивчення вейтівської бази. Я дуже багато говорю про Вейта, але так сталося, що я дуже мало Розбиралася з Таро Тота, воно в мене є, мені подобається з ним працювати, але я по ньому не викладаю. І більшість колод в мене по Вейту, і, ну, якось, коротше, це така, напевно, я просто вчепилася в щось більш популярне і більш в те, по чому можна збирати колекцію колод, тому що колод по Вейту, ну, дійсно дуже багато і дуже хороших, прикольних різних. Так, мені здається, я вже починаю говорити про купу всього. І думаю, що на цьому варто завершувати. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня чи гарного часу доби, де б ви не були. Пишіть, чи подобається вам такий формат дичини для своїх, чи варто продовжувати цю рубрику. А то про першу мені прям написали, бо там в особисті коментарі, здається, були, що так, варто продовжувати, але переглядів було дуже мало в попереднього відео, де ми говорили про особливі, особливу подорож в загробний світ для диктаторів. Вот. І, коротше, тому пишіть, будь ласка, як вам таке? Чи варто воно було вашого витраченого часу? Бережіть себе і побачимось!